Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Зараз до мене прийшло чотири посилочки. Ну, це переважно обув. Та і, ну, обув, одяг і все, що для потрібно. Ну і інші товари. Так, зараз ми почнемо. Я думаю, що треба забрати посилки зі столу і брати по одній і показувати вам, що прийшло. Давайте заберемо. Раз, два, три. І так. Ну, давайте почнемо з цієї. Так, секунду, я поверну штатив, щоб було все як має бути. Ось так. Так. Гаразд. Ось так. Так. Посилочка, ось такий трек номер продавця. Брався даний товар е, в розділі за монети, тобто не там вигравати по центу, а просто де можна зекономити з монетами. Переважно всім і всім раджу, купуйте таким способом, адже то набагато дешевше можна купити товар, який вам потрібен. Так, даний товар брав собі. Це мають бути спортивні штани, темно-сірі. Е, замовляв з монетами, обійшлися вони в сто дев'яносто п'ять гривень. Зараз ми подивимося, що то прийшло. Може, трошки ближ, зближу, щоб краще було видіти. Так, що то прийшло? І оцінимо, чи вартувала дана покупка двісті гривень. Так, такий трек номер. Треба акуратно, бо все-таки тканина. А тут що? Так. Пакет у пакеті.
Так. Пакет в пакеті. Choice, розділ це розуміємо. Так, дивимося, що то. Men. Sports. Коротше. Дивимося, що, за- що нам прийшло. Та вже скільки тих пакетів буде? <laughs> Дивіться, який гламурний пакетик. Це капець. Так. Не знаю, може, в нас вони і коштують так само, бо не можу ні з ким ні спорити, ні. Ну, такий пакетик. Досить прикольний, оригінальний. Так, ну ми пакетик не купляли, ми купляли штани. Так, гаразд. Дивимося на штани. Так. Ну, це не є грубі, це не є зимові штани. Дивимося на кармани. Ну, на мій досить непогані кармани, прошиті, все класно. Мені ще поки що подобається. Яке воно там буде. Так, є якісь бірки. Брав чотири ікс ель, адже китайців щось все маленьке. Купуєш три ікса за малі, купуєш п'ять іксів за великі. Так, ось такі. Ну, це більш літні штани, тоненькі. Я думав, що вони будуть більш плотніші. Ну і ще що можна буде ходити в них і весною. Ну, в принципі, можна буде і весною ходити, не все буде холодно. Так, ось такі ось штани сірі. Бірка. Сама відпала. Так, ну штани штанами. Так, продовжуємо. Добре, штани приїхали. Беремо наступну посилочку. Це мене просили е, товар для роботи. Тобто, ну, це, ну, тим товаром можна займатися як на городі, і тим людям, які кладуть плитку, які працюють на колінах. Плитку, інші, інші роботи, які, е, які, ну, людина переважно більше часу проводить на колінах. Так, і це прийшли наколінники.
Ну, це не з дешевих наколінників, але я щось думаю, що вони тій людині, які замовили, будуть завеликі. Так, ось такі наколінники. Ой, мама дорога, так ось вони конкретно великі. Дивіться. Ну, якість прикольна, якість класна. Я думаю, що для тої людини, яка замовляла, вони будуть завеликі. Ось такі наколінники. Так, прийшли сьогодні. Так. Ну, такі, знаєте, м'які, отут є вставка м'ягенькі. Так що, як працювати на колінах, не буде тиснути на коліна. І буде, і буде все класно. Так. Ось так. Ось такі наколінники. Кому цікаво, кому потрібні такі для роботи наколінники з пластмасовими вставками. Посилання на продавця буде в описі, можете зайти, зайти та й собі придбати. Ось такі наколіннички. Ось так. Так. Гаразд. Така штука є. Кому потрібно, заходіть, купуйте. Якість ніби непогана, так що можу вам рекомендувати. Так. Наступна посилка. Наступна посилка обійшлася мені в сто вісімдесят гривень. То мають бути жіночі літні кросівки. Ну, це дешеві кросівки. Це не є щось круте. Але і даний товар має право на існування. Оскільки тепер все дороге, люди стараються зекономити як можуть. Мене просили замовити. Людина замовила сороковий. Сороковий вийшли трошки великі. І попросила замовити тридцять дев'ятий. тридцять дев'ятий розмір. На вигляд вони непогані. Як будуть ходити, то вже таке. То вже я вам не можу сказати. Ось такі кросівки.
І в нас таких купа продається, це не є щось таке, але за сто вісімдесят гривень, я думаю, що це непогана ціна за дані кросівки. Ось такі, ну, трошки видно клею, але носити людина буде, тут ніби підошва трошки прорезинена. Ну, такі непоганий, тридцять дев'ятий розмір. Ось такі. Пінка, легенькі, класні. Можу рекомендувати. Посилання, якщо воно актуальне, буде в описі. Так. І послідній товар, який сьогодні прийшов. Так, ось такий. Це теж кросівки. Тільки ці кросівки вже дорогі, можна сказати, дорогі. Даний бренд у Китаї беру перший раз. Baasploa. От така моделька літ. Ну, ну, ну. Це є фабричні. Це є фабричні кросівки. Це вже як не підвал, це вже є ніби фабричні китайські кросівки. Так. Теж жіночі. Е, вийшли мені в шістсот гривень, а, а в магазині, в магазині продавця, а, селітка гель, як без нього. У магазині продавця були по дев'ятсот тридцять гривень. Так, ось такі кросівочки жіночі. Тут прорезинено. Ось такі, тут шкіряні вставки, як заявляє продавець. Ну, це видно зовсім інакше. Baasploa. Ну і в нас вони продаються, але подивитися на ціну, то, то можна за голову взятися. Ось такий бренд. Вийшли мені, кажуть, за шістсот гривень е, з монетами. Знижка в монетах була тридцять відсотків. Може і тепер є, я не знаю. Посилання на продавця буде в описі. Ось такі класні кросівочки. Ну, ці дійсно прикольні жіночі кросівки. Кому подобається, може дівчата дивляться, пишіть, що ви скажете, чи гарні, чи модні кросівки жіночі. Ось такі кросівочки прийшли сьогодні. Так, а ще подивимося, яка тут стелька.
Я переважно, ну, собі беру, брав і бон, бону переважно з Китаю. Бона мені підходить супер. Ми дивилися теж, але щось вони так ціна підросла, що ось така, ось така стелька простенька. Ось така. Ну, я би не сказав, що. Ну, видно, що то є фабричне взуття, нема ніде ні клею, нічого. Якість на перший погляд. Класна якість. На перший погляд суперові. Як будуть носитися, це все покаже час. Так що брала на тридцять сьомий розмір. І якщо людина поміряє, я вам напишу, чи брати, хто має тридцять сьомий розмір, брати тридцять восьмий, чи брати вже такий тридцять сьомий, який, ну, який ви носите. Так, ось такі посилочки сьогодні мені прийшли. Буде ще багато чого цікавого, але зараз трошки вони довше буде йти, бо китайський новий рік. Вони нічого не відправляють. Ну, дещо відправляють, але більшість товару стоїть. Так що якось воно отак. Ось такі товари. Кому подобається моє розпакування, ставте лайки, коментуйте. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь на канал. Це допомагає каналу, розвитку каналу і просуванню україномовного контенту. Всім миру, всім добра, всім і слава всім мирного неба і слава Україні!